Привіт, друже! Ти на каналі Світляк, мій ігровий нік specifik792. Отже, де поставити ялинку? Мапа Хайвей. Одразу скажу, місце небезпечне. Займаємо його на свій ризик, але при умові, що у нас в бою по одній ЛТшці. Тому що шанси ЛТшку зустріти дуже високі. Це я зараз їду і дивлюсь, де так проїхати, щоб водичка менше не зупиняла. Давайте зробимо отак от камеру, щоб вам краще було видно, куди я тулю. Угу, зрозуміли? Пауза, але це якщо у нас в бою одна ЛТ. Думаю, а де ялинка, чому вона ніде не з'являється? Ну, шанс такий, знаєш, ось вона з'явилася. Давай зробимо паузу. На мапу. Дивимося мапу. Як могла їхати ялинка? Ось сюди могла їхати. По першій лінії. Або заходити по 8-9 лінії на оці ось кущі. Ну, якось так. Ну, в даному випадку у нас ялинка просто спала довго. Вона не завантажилась вчасно. Що ми світимо? Світимо ми насправді оцих потех. Оцих ось. Давай ще раз паузу. Оце ми все світимо. Оце також просвічуємо тут. Хто стоїть на цій кущики. Давай далі. Моя камера в бою. Ну, це одне, де поставити ялинку. Вон, бачиш, потешки світяться і отримують. Тут сам бій буде цікавий. Черіатір, дивись. Ну що за люди? На що вони в голові, скажи мені? Я не розумію. Це вам пощастило, що вас нормально ніхто не вистрілює. Якби там фаза, яга, що там ще стоїть? Ренегат, так? Я маю на увазі тут. Ось. Оці троє, аби вони, бля, нормально давали, оце все влітало б. Так, ну що, я знаю, де приблизно ЛТХ. Я знаю, що тут піді мною нікого немає. Можна зараз зайти в Бураску, так, 63-му, 430-му. З цієї сторони Майже всі світились, дивись. Як ПЗ не світилась, та наш не світилась, 130 ПМ не світилась. Ой, заборовці, ну просто для ялинки, знаєш, якесь таке перепона така, що просто їх не проїхати. Отже, я майже, так, знаєш, ні про що не думаю, що хто мене ззаді, тому що ззаді, скоріш за все, нікого та й немає. Не встигає Бураска забрати. Не вистачає пробиття мене, тому що забор з'їдає там. Забирають вони. І показують мені, що там... А, це я показую. Мені футер показує, що там десь ЛТХ стріляла по ним, я так розумію. Я кажу, зрозумів, хлопці, вже виїжджаю. Зараз подивимося, що у нас там. І тут буде несподіваночка. Ну, ялинку ми побачили. О-о! Біг Бос приїхав. Воно мені треба це тут. Ой, як гарно зайшов на каток. І так, щоб під його не підставитися, знаю, якось врулювати від селя. Ага, ось я. ПТХ є ПТКшка, мабуть, мені. Черетір намагається мене прострілити. А мені ця яга дуже цікава. Думаю, блін, наша арта є, яка повинна її відстрілювати. Ну або куди яга працює? По місту. Пам'ятаю, вбив, як думаю, 212 сонечко. Просто подивись сюди ось. Ну подивись, арта. Кабан катається по полям оцим. Ніхто не може йому <laughs> накинути, ну ти прикинь. Наші тим часом забрали вже арту там. А ось і ПМ аж де стояла, бачиш, вдома аж. Намагаюся його не загубити. Ну і попутно, бачиш, засвічуються ПТХ, які стоять біля дороги там. Дистанція величенька. Тому я не дуже боюсь там щось засвітитися. 300 метрів це треба якась супер СТшка, щоб мене засвітила. З оглядом 600 метрів, тому що у ялинки, здається, 53 маскування в моєї. Ну, це вже починаю стріляти, тому що не витримую, думаю, ну як так катається просто. Ну і що, наші їхали, їхали, і чомусь позливались там на базу. Дерево поклав. Ну, не хотів, думаю, ага, о, класно, що поклав, нехай думає, що я там.
Дивись, що далі буде. У нас <laughs> СТРВшка залишилась в полі десь. Важкий вже щось нічого не боїться. Тому що він так нічого не боїться? А тому що у нас стерва на полі 103 під мостом і сімка одна у місті. Дистанція 300 метрів. Думав через кущик дати. Не встиг дозвестись просто. Я так розумію, СТРВшка, мабуть, дала постріли. І вони оцей ТНАшка, ЯХПЗ до неї. Так, відкинув я ось барабан свій, що було там у мене. Ось ЯХПЗ, на мене дивиться, так я дивлюсь на неї уважно. Проходжу якісь низинки там. Намагаюсь не загубити. Ну, тут дистанція маловата вже, треба далі трошки. Ну і в мене КД до того ж. Коротше кажучи, я раше, важкий раше. Треба якось СТРВ хоч трохи розмінювати. Це вже на поліпшених. Куди летить, хто зна. Залишаємось ми. Арта, сімка та я. Черіотір, шпатикашка, ТНАшка. Такі назви. Яхпзшка. Яхпз, унюхала десь арту. Так от. Десь там стоїть. Ой, арта йому не дає. Ні, щось накинуло. Мінусуємо ягу ШПТК. Ну, які тут шанси? Позаду черіотіри. Щось, бачиш, 105-й протикує. Ну, думаю, поїду подивлюсь, підсевлю, може, сімку, щоб позаду нічого не було. Ну, дивлюсь, нічого. Ну, я можу туди далі їхати, але ж тут же явно вороги. Так же ж? Тут важкий і ПТ йшла. Мабуть, їх треба висвічувати. Знову такий арта, як приманка. Починає за артою біжати, рашити. Ой-ой-ой. Не встигаю дати нормально.
Ну, я поки де не встигаю забрати його вже. Сімка забере його швидше. Давай трошки пришвидшу. Тепер уже. Я поїхав по воді ось сюди ось. Думаю, як я зайду з іншого боку. Давай ще. Сюди ось пройшов аж. Давай так. Погнав, погнав, погнав. Шукаю, ніде не світиться потеха. Я не свічусь. Ну, значить, десь в місті давай. Ну так потихеньку, бачиш? На арту. Як наживка, знаєш, ото. На рибалці. Ну що, де там? Може, в куточку там десь? Ні. Нема ніде. Десь хлопець забився, хто зна де. А ось він. Ой. На мене ще дивиться, не може виїжджати. Ну, що ти робиш? Ну навіщо цей таран був? А зараз ми подивимося, що я настріляв, що я насвітив. А ти, друже, не забудь поставити вподобайку, прокоментувати цей бій. Якщо не підписаний, обов'язково підпишись і протисни дзвіночок. Так ти не пропустиш нові цікаві відео. Знак класності майстер. 3763 насвічено, 2321 настріляно, 2 фраги, ЯХПЗ і EVEN 90. 1382 одиниці досвіду, 85 тисяч в плюсі. Ну що, приходь ще. Пока-пока. Слава Україні!